Основна кримінальна проблема Прикарпаття – боротьба із наркозлочинами. Такий невтішний підсумок оприлюднив начальник МВС в області Василь Варцаба. За його словами, на Івано-Франківщині поменшало вбивств, квартирних крадіжок, розбоїв та грабежів. Зменшилася кількість ДТП, натомість кількість злочинів, пов'язаних із наркотиками у порівнянні з минулим роком, зросла на 13,5%. За 9 місяців правоохоронці порушили більше 500 відповідних кримінальних справ та вилучили з обігу 150 кілограмів небезпечних речовин.
Основна проблема – це збути, тобто розповсюджувачі, які розповсюджують наркотики серед молоді в барах, в ресторанах, на дискотеках і так далі. З цим ми боремося. Але, на жаль, говорю, з кожним місяцем у нас все більше і більше і більше виявляється таких злочинів. З 113 осіб, які збували наркотики, 86 арештовані.
Окрім того, у правоохоронців є й позитивні новини. Незабаром вони стануть ближчими до людей. На прикарпатську міліцію очікує реформування районних та міських відділів. Зокрема, створення спецгруп, котрі будуть оперативно реагувати на заяви та повідомлення людей. До такого кроку правоохоронців змусила не вельми оптимістична статистика. Нині рівень недовіри громадян до їх роботи становить 70%.
Міліція повинна миттєво реагувати на любе повідомлення громадян. І тоді буде, відповідно, і довіра громадян до міліції. Розкриється злочин чи не розкриється, то таке питання. А от реакція повинна бути, тобто міліція повинна допомагати людям на любі їхні повідомлення, миттєво реагувати, і в тому заключається реформування.
В рамках цього реформування дільничних міліціонерів обиратимуть самі громадяни. Відтак, переконаний Василь Варцаба, нововведення, запозичене у польських колег, допоможе правоохоронцям не лише швидше розкривати злочини, але й зміцнити власний авторитет.